Прикинь, а ти що, сидиш на одному місці? А ні, а я розвиваюся, кручуся, шукаю нових постачальників в усьому. Деякі на мене виходять, наприклад, червона ікра, чорна щука, аквакультура, картопляники, колорадський жук не їсть листя, це мої, ну якби ми його купили, але вирощуємо вже, це я собі прическу роблю. Більше 10 років вже вирощуємо цю картоплю, вона дійсно існує, це дійсно сорт, вона без ГМО, вона просто шикарна картопля. Можна задати питання, <laughs> людина, можна задати мені любі питання, я відповідаю у відео. Я запитую у клієнта, чи ви хочете, щоб я вам відповіла у відео. Якщо хочете, то я відповім, якщо ні, то ні. <laughs> Тому що відео – це перегляди, а перегляди – це продаж. Бажаєте замовити мої товари, пишіть. Гортензія є в наявності і вже не волотиста, а широколиста. Отак от. Розвиваємося. А також суниця є.